Ракетні обстріли і атаки безпілотниками спричинили відчутне пошкодження Одеси та її портової інфраструктури. Росія прагне довести світові, що Україна не контролює північно-західну частину Чорного моря. Особливої шкоди ворог намагається завдати як агропродукції у зерносховищах, так і системам, що обслуговують всі етапи перевалки та відвантаження зернових культур.
Російській Федерації не подобається, що Україна в односторонньому порядку відновила гуманітарну місію і відкрила так називаємо тимчасовий коридор для вивозу зерна для країн Африки. І, звісно, вони любими своїми шляхами, можливостями хочуть зупинити нашу ініціативу. Тому використовують різні способи для того, щоб помішати роботі цього коридору. Але ми робимо так, що це не вдасться.
Цими днями представники одинадцяти країн Африканського континенту в ході зустрічі з заступником голови адміністрації морських портів України Дмитром Баріновим та начальником Одеського порту Денисом Карповим мали можливість переконатися, що Україна, попри суттєву руйнацію Російською Федерацією наших портових потужностей, попри перешкоджання вільному судноплавству і атаки на іноземні зерновози, продовжує виконувати свої зобов'язання перед партнерами.
Усі країни Чорноморського басейну повинні мати свободу судноплавства. Як їх можна блокувати? Чи ви знаєте, що їх почали блокувати ще на початку війни? Це блокування почалося за два-три тижні до війни. Росіяни оголошували маневри, навчання, артилерійські стрільби, попереджали усі кораблі про небезпеку судноплавства на певних ділянках моря, а потім повністю заблокували ці райони своїм військовим флотом.
В результаті масованих атак Україна зазнала скорочення експортного потенціалу своїх портів на сорок відсотків. Було знищено близько трьохсот тисяч тонн зерна. Експорт зернових вантажів до країн Азії, Африки та Європи скоротився майже на три мільйони тонн на місяць.
Ми були вимушені шукати інші шляхи. Також ми здійснюємо вантажні перевезення через західні кордони України вантажними автомобілями та потягами. Але ж ми розуміємо, що лише одно судно вантажопідйомністю п'ятдесят тисяч тонн, не дуже велике судно, це дві тисячі вантажівок.
Влучання по цивільним об'єктам, сховищам, портам та суднам, що доправляють гуманітарні вантажі, ворог називає знищенням військових об'єктів. Насправді ж терористи свідомо нищать продовольчий ресурс, завдаючи збитків і відверто знущаючись не тільки над українцями. Нині важливо й далі вибудовувати партнерство і демонструвати агресору, він не буде диктувати свій порядок у Чорному морі.
Це Одеський порт. Він дуже важливий для перевезення збіжжя для багатьох країн світу. Тому з самого початку війни росіяни намагаються завадити його роботі постійними ракетними обстрілами.
Про те, що ворог не планує зупинятись і буде й далі вчиняти терор стосовно критичної енергетичної, логістичної, продовольчої інфраструктури, особливо в період похолодань, свідчать щоденні повітряні атаки і застосунок нових тактик ворога. Тому варто об'єднати зусилля українських та африканських лідерів думок, щоб зупинити агресора.